Як не заплутатись у аналізах: гайд від фармацевта. Якщо відчуваєш втому, слабкість, блідність, здай загальний аналіз крові. Там перевіряють кількість еритроцитів, гемоглобін, також подивляться лейкоцити, чи є запалення або інфекція, часте сечовипускання, біль або печіння, здай аналіз сечі. Це допоможе виявити інфекції сечовивідних шляхів, камені або запалення. У сечі перевіряють лейкоцити, білок, бактерії. Маєш проблему з вагою, пітливість, спрага, часто сечовипускання. Зроби аналіз крові на глюкозу та глюкований гемоглобін. Це головні тести для діагностики діабету. Помічаєш набряки, підвищений тиск або зміни в сечі, вона стає пінна або темна. Потрібно здати біохімічний аналіз крові та аналіз сечі. Так ти перевіриш роботу нирок та печінки. Маєш біль у суглобах, довго рана не загоюється або часті інфекції, варто зробити аналіз крові на імунний статус. Лейкоцити – це реактивний білок. Це покаже, як працює твоя імунна система. Якщо хочеш профілактично перевірятись, починай з загального аналізу крові та сечі. Підписуйся.